Що таке листьова підкормка? Норму, головне, даємо все в норму, а не то, що ви будете бігати, бігати, щоб вам скоріше. Ми пройдемося далі. Це у нас помідори. Штука непогана і вона ефективна. Як ви розкинете на капусту, салітра попадає на листя і вона просто спалює. Сапкою чи що, по 3-4 рази гербіцидами різними ту картоплю кроплять. Ну це собі тільки. Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І багато пишуть підписників і питають, що таке листьова підкормка. Листьова підкормка. Є, що дають по капельному. Це різні компоненти, я маю в виду різної фірми, хто це за бажанням, різні гумати, що хочете, дають. Ну це я переважно, хто має капельне. По такому можна, якщо нема капельного, можна кормити рослину по лісіві. Лісіва, якщо ви багато дасте, воно спале просто, та й все. Припустимо, зараз у нас, я буду йти на картоплю, вона вже цвіте, як то кажеться, вона наливається, і ми просто будемо давати 2-3 двадцятки. Даємо ми 25 грам, я просто даю в баночку, я її маю розвести. І ще половинку, це і ще половинку. Це на, бачите, це дуже мало. Але дається кожен раз дається після 14 днів. Воно йде по стадіях, скоріше починав я 13, 40, 13, більше давав, щоб корінь по любій розсаді чи ще що-небудь. Бачите, це не дуже багато. Треба знати, коли що дати, і не казати, що це багато хімії тут багато є. Є різні компоненти, які хочете. Я даю поки по лістєві, бачите, просто берете, розбавили, воно розводиться дуже добре, бачите, розчинник дуже добрий, воно розчиниться зараз. Це розчинне добриво. І на 16 літрів я даю 25 грам. 25 плюс 12, 37 грам, 40 грам даю. Бачите? І дав. Можна ще давати разом з препаратом приліпач, якщо у вас бажання, або густого мила можна дати. Теж отаку одну цю. І воно буде тримати. Це у нас де підживлення, що сухе, що, бачите, такі ще є живлення фірми Грогрін. Бачите, двадцятки теж. І воно отака субстанція, такі гелі. Теж дуже добре розводяться.
Ми будемо картоплю зараз проходити. Раз я вже ходив у капельне, зараз я вам просто покажу, яка картопля і які овочі в мене виростають. Бо тут багато беруть, не знають, що брати, а беруть все підряд, я це сам бачив. Беруть все, що є. Навіть бувало таке, що вже ліньки пройтися сапкою чи що, по 3-4 рази гербіцидами різними ту картоплю кроплять. Ну це собі тільки, як то кажеться, ущерб здоров'ю і все. О, це замітно було. Ну і теж не пользуються лістєвою підкормкою, можуть накидати багато, як то кажеться, салітри розсипають або ще що-небудь по рядках, що воно згоряє, потім чим лічити. Є й такі випадки, навіть мені розказували, одні показували, які каже, що то за опіки такі. А воно було просто опіки від салітри. Як ви розкинете на капусту ту саму, салітра попадає на листя і вона просто спалює. Це точно. О. А зараз я вам покажу, що я ходив препаратом від фірми Грогрін. Ходив я по картоплі. Ну і в мене, як я часто показую в своїх відео, все повністю це лістєва. Навіть ходив я по цибулі, теж лістєва. Так як давав раз тільки ще з начала мульті, давав двадцятки три, це капельне, що я сам перекидував, як то кажуть, між рядок через два ми робили таку підкормку. Там теж багато не йшло, просто було сухо і я той. А зараз, як вона вже дозріває, то можна більше дати, як то кажеться, калійних. Тоді воно теж небагато йде. А лістєва є лістєва підкормка. Зараз покажу вам картоплю і яка вона у нас без нічого, ні перегною, ну там нічого не було. Ні я не давав 16, 16, 16, ні трамфоски, я нічого там не давав. А картопля дуже красива. Проходився тільки Грогрін, це на двох стадіях, це вже третя стадія піде, що 14 днів. Півмісяця якраз пройдеться, можна йти. І це кажу, що воно лістєва своє бере, так як компоненти там є дуже багато їх, не тільки калій, азот і фосфор, там є і в тому є і бор, ну, є і магній, там є різні в тих міндобривах різні ще елементи. Тоді різні елементи. Штука непогана і вона ефективна. Ефективна, можна показати, я пізніше по кабачку покажу. І зараз йдемо, я пройдуся трохи по картоплі.
Так як я, ви бачите, тут проходився по помідорах таких, проходився від фітофтори, від жуків. Після дождя трошки пішла ця, ну, висохне, ми пройдемося далі. Це у нас помідори, різні сорти. Подивимося далі, чи як можна тут, чи в дійсності працює фунгіциди по самих помідорах і по картоплі, плюс ще підкормка. Так. А тепер дивіться сюди. Оце картопля вже починає цвісти. Якщо цвіте, вже там є, як то говориться, малесенькі картоплинки. При наливанні якраз маленьких картоплин треба якраз три двадцятки. Три двадцятки ми пройдемося. Картопля дуже красива. І бачите, тут без нічого. Чесно кажу, тут не було нічого. А зараз я пройдуся просто-напросто по картоплі з нашою три двадцяткою. І результат нашого теж проходився два рази. Проходився два рази. Наш результат нашого підживлення по верху. Давав під низом під кожен кущик скоріше, а тепер тільки листєва підкормка. Себе кабачок, як то кажеться, дуже добре сприймає листєву підкормку. Теж, бачите, як він дуже красивий. І вже плоди більш тепліше, і плоди у нас от такі красиві. От такий імператор у нас. Бачите, непоганий. І всього воно, це 25 грам на 10 літрів води. По цьому я вже не ходив, це просто показав результат. Так як вже в мене тут є кабачок, вже як є сама, як то кажеться, величенькі ті плоди, можна тоді вже не ходити, так що хай собі виростає тим. Краще вже пізніше зірвання плоди, бо він є кущовий, бачите, догори пішов. Він може бути, якщо добре за ним ухажувати, в мене було, як весною посадив, до осені постійно, хоч вже тоді були не, як то кажеться, не дуже гарні плоди, а для себе хватало і навіть для тих самих Скотини. Можна було чи потерти, чи що курям тим самим, чи навіть дати чи поросятам. Бо, як то кажеться, воно перве ще їсться, ще беруть. О, а потім вже ж воно не будуть так вже брати, але все рівно ринок потребує. Потребує і зараз. Я ще хочу вкинути кабачок від сакати, хочу вкинути на осінь. Рядочок я посадю і будемо дивитися результат. До як він себе буде, це було на літо, а це ще буде невеличкий рядок. Я для проби попробую ще посадити кабачок по цьому. То в мене буде там, ну, я думаю, результат непоганий. Подивимося, так як він боїться і морозу зразу, в першу чергу це огірок і кабачок. А так буде, я думаю, прекрасно себе почувати, якщо ви будете ходити, ну як, його все одно треба підкормлювати. Хоч не він, кажу, листєвою. Листьова підкормка, попадають, і він по листю вибирає, і вже результат дуже буде добрий. Так як я бачимо нашу картоплю, як вона є без нічого. Я під корінь не давав взагалі нічого. Два рази, це вже третій раз, я пройшовся тільки три двадцятки. На першій стадії пройшовся фосфорного більше, а це два рази вже три двадцятки. Ще можна буде один раз вже пізніше пройтися, це вже наливу, щоб більше було бору. Це вже можна було дати там 15, 5, 30. Це є такі теж від Агрогрін спеціально, ну, такі компоненти, які дається 30, це той самий калій. І буде якраз дуже, як то кажеться, у нас непоганий результат. По капусті я давав тільки в корніву, як кажу. По цибулі я давав лістіву, по лістіві ще ходив. Теж кажу, там не дуже багато, як то кажуть, о, в тебе велика цибуля вродила, бо є уход, не тільки, от бачите, чисто, а якщо в тебе заросте і насадити густо, воно буде дрібненьке. О, в мене там не підсипано. У мене теж тут <laughs> не підсипано, у мене тільки листям у лістєві пішло. І давав під корінь фосфор, щоб коріння взяло своє. Коли гарний корінь, тоді і рослина добре росте. Вона має всі споживні бере речовини. Гляньте, які кущі гарнесенькі. І це я навіть не думав, що можна тут такі гарні, як то кажуть, кабачки вирощувати. Хоч навіть я кажу на продаж. Це є на продаж, тому що ще людей так немає. А на ринку він зараз ще дорогий, так як я бачив на ринку, є й по 50 гривень продають. Той опт то був по 30 гривень, по 40 гривень. Залежить, як я говорив, від погоди. Залежить, яка погода. Дощі пішли, буде більша ціна. Сонце, жара, багато настигло, буде менша ціна.
По картоплі теж говорять, що цього року і картопля під кущом не так, бо копають. По-різному, я не кажу, що всіх. У нас пав дощ, я зняв відео, що дощ є. У них, кажуть, вже нема. Так як Чернігів взяти, Житомир мені писали в описі, в коментарях, нема дождя. А нема дождя, нема чим полити, ото вважайте, не врожай. Але для картоплі ще до осені далеко, картопля в тих районах може ще вирости. А от по-другому може стояти на місці. Якщо у вас немає капельної і немає де водойома, щоб качати воду і поливати. Не тільки капельне, можна по рядку. Дивимося, передивляємося в норму, головне даємо все в норму, а не то, що ви будете бігати, бігати, щоб вам скоріше воно не, результат у вас не буде, або погорить, або поболіє, або все. Треба все давати в норму. Що 15-й день, я маю від 12-15 днів лістіву прийшли і все. Від блохи зараз не ходять, від всяких тих. Я раз прийшов до цвітіння я проходив. Я прийшов Енджіо слабесеньким, як так кажуть, роствором я пройшов собі і, бачите, він чистий, нема нічого. А то буває, як жара сильна, звичайно, тоді вже дуже багато шкідників. І на цьому всім здоров'я. В норму даємо препарат. Я беру від Гронгрі, вам вибирати, чи що вам це подобається. О, питали, що в мене тут є. Тут я посадив огірок. Я його буду ще давати догори палки. Подивлюся, ще попробую, ніколи не пробував сіткою. Може, попробую сітку. Поставлю палки і посередині поставлю сітку. Куплю сітку і буду огірки, так як вони в мене запильні. Будуть вони на цьому. Всім здоров'я, Україні перемога. До побачення.